Питання позаблоковості України визначені, як ви правильно замітили, в законодавстві нашої держави. Знаєте, я думаю, що також це експертна думка про те, що Україна, визначивши свій позаблоковий статус, вона не опинилася виключно сам на сам. Україна на сьогоднішній день активно співпрацює з безпековими організаціями по підтриманню миру в кризових регіонах. Це наш вклад безпеки, також це працює на нашу національну безпеку. Ми беремо участь в різноманітних ініціативах з Альянсом.
Ну, ви ж все-таки як військовий розумієте.
Ну, я б не казав, що тільки досвід, хоча це питання, звичайно, дуже важливе. Важливо воно і в тому контексті, що співпрацюючи з іншими країнами, учасниками, контрибуторами різноманітних міжнародних операцій, ми співпрацюємо з ними разом в цих умовах. І ми підвищуємо взаємосумісність і взаємну довіру, і взаємну безпеку. Це також фактор безпеки.